Вітаю, друзі, слава Україні! От знаєте, ми зараз ніби живемо в двох різних світах, які майже не перетинаються між собою. Ну, принаймні, за моральною складовою, вони повна діаметральна протилежність одне одному. З одного боку, страшна, жорстока, кривава війна і неймовірний подвиг Збройних сил України, які проривають, продавлюють оборону ворога, пробують вибити перемогу, пробують звільнити українські землі, і ми віримо, що вони їх звільнять. З другого боку, ідуть дуже багато речей, які інакше, як пояснити підготовкою до виборів, в принципі, не можна. Мені вже десь закидали колись у відповідях на питання в чатах, а чому, крім мене, фактично про вибори мало хто згадує? Я весь час розказую про певні обставини, виловлюю деякі речі, а інші стараються якось про це мовчати. Ну, може, тому що, тому що інші стараються мовчати, а може, другий момент, ще той, я в своєму досвіді трошечки побув і політтехнологом, пішов від тої професії, тому що вона мені дуже брудно пахла в українському виконанні, не захотів цим займатися, але я знав багатьох людей, які займалися політтехнологією виборів, саме брудними політтехнологіями виборів, ну, починаючи від Левенця, про якого я зараз буду говорити, закінчуючи Манафортом і меншими, і дрібнішими політтехнологами. Знайомий був із чистими, з хорошими, які робили правильні речі, як, скажімо, Ігор Гринів, який під час виборчих технологій ставив просте питання – правильно, неправильно. І за цим виходили. Ну, фактично воно було синонімом порядно, непорядно, допустимо, недопустимо. Але таких було одиниці. І тому насправді в основній масі діяли зовсім інші механізми. Отак сталося, що я знав трохи ті механізми, я їх бачив, і я їх можу порівнювати з тим, що відбувається зараз, плюс тими людьми, які сьогодні дуже серйозно причетні до продовження саме тих традицій з періоду Кучми і Януковича. От тому сьогоднішній випуск у нас буде все-таки більше про вибори і про певні технології, які зараз застосовуються і які можуть зіграти досить ключову роль. І для нас важливо, щоб вони не виявилися для нас несподіванкою, щоб нас знову, як казав колись там такий був семафор Чечетов, не розвели як котят. Отже, перше. Самі вибори. Я вже не раз говорив про різні механізми, за якими можуть їх запустити. І зараз ми бачимо знову додаткові речі. Оскільки наступ в тих умовах, які є, З С У, не може бути швидким за означенням. Там треба прориватися через неймовірно підготовані укріплення. Рашисти для цього дуже сильно підготовані. Наступ не є швидким. Він ефективний, він не швидкий. І починаються розкручуватися тези. Тихенько вони капають в українському суспільстві, але обережно. Але вони нав'язують, і слухайте, от вже е, нормальна соціологічна агенція е, імені Ілька Кучеріва дає результат, що тридцять відсотків українців готові на мир за будь-яких обставин якнайшвидше. Правда, потім ідуть обставини, і там тих, які готові на будь-які обставини, стає різко менше. Але цифра означає, що з людьми почали працювати через той же ж самий марафон, через ті ж самі вкиди інформаційні, через засівання певної безнадії і через створення безнадії в економіці, в бізнесі, в соціальній сфері, де стає важче, і людей підштовхують до думки, от закінчиться війна, ну як би не закінчилося, ну хоча б перемир'я, буде мир і буде легше. Це видно, це дуже помітно. І за умов, коли в нас є можливість перемогти повноцінно реально, ну мені здається, що в даному випадку просто виявилися терези, на яких на одній шальці поставлено можливість переобратися на виборах, а вона має певний часовий лаг, довго не можна з цим тягнути, а на другій – перемога у війні, справжня перемога, повернення наших територій, розгром Рашистану до того стану, після якого продовжувати війну, відновлювати там через рік, через два, через п'ять війну буде неможливо, плюс до того стану, при якому Україна мала би шанс стати в НАТО, членом НАТО і звільнитися повністю від рашистської загрози. Оці шальки терезів, на мій погляд, зараз дуже штучно хтось докладає дуже багато в той бік, який спрямований в вибори і якесь перемир'я. Ніхто вголос не скаже, що це мир за території. Ні, про це не скажуть. Про це запустили свого часу Арестовича, він вигріб. Ну, в Москві запустили Медведчука, а в нас Арестовича. От дуже синхронно це було про корейський варіант. В Україні вигріб, після чого цю тему озвучувати не будуть. Але зараз ми бачимо, як поступово моделюють українське суспільство, що треба на це вийти, і ми бачимо, як <clears throat> по закордону починається певне підтягування цієї ідеї. Наші західні союзники, які спочатку шукали якісь варіанти миру, мирової, побачивши все, що натворяв Путін, ну, в принципі, погодилися на те, що Україна має перемогти. Війна має бути до перемоги, їхня допомога має йти до того моменту, доки Україна не переможе. Вони, правда, сказали при тому, що тільки Україна буде вирішувати, коли сідати за стіл переговорів. І, в принципі, так воно і є. Мій колега і дуже шанований мною автор і політолог е, Володимир Цибулько тут трошечки оптимістичніший за мене, бо він вважає, що в українську перемогу, в нашу боротьбу вкладено такі неймовірні ресурси, при якій цій владі просто не дадуть зіскочити на півдорозі і домовитися десь посередині, заглянувши знову Путіну чи кому там завгодно, чи Патрушеву в очі. Я, напевне, трошки песимістичніший. Мені здається, що фатум Афганістану буде над нами висіти. І деякі події, які зараз відбуваються, на мій погляд, наприклад, те, що Сполучені Штати Америки знову <clears throat> почали гальмувати е, тему навчання наших е, льотчиків на еф шістнадцять.
Адже ж навчання закінчиться до наступного року, а у нас тут повним ходом іде теза про те, що, можливо, в цьому році вже якийсь мир буде, якась зупинка всього буде. Плюс те, що частину передбаченої для України допомоги військової беруться переорієнтувати на Тайвань. Слухайте, ми дуже вболіваємо за Тайвань, але у нас є тут своя війна, і ми дуже б хотіли, щоб вся допомога пішла до нас. Але ті речі, вони десь свідченням того, що на Заході фактор Україна а-ля Афганістан, коли в Україні корупційна влада і не готова боротися, влада, не народ, не армія, на відміну від Афганістану, але влада не готова боротися до самої перемоги, в Зеленського такого слова, як перемога, просто не існує, в тому числі його плані миру. Мені здається, що американці стають, ну десь починають ставити деякі речі на паузу. Плюс те, як Єрмак через свого кишенькового Кулеби умудряється сваритися з нашими найвірнішими союзниками, Великобританія, зараз Польща, це треба було зуміти посварити нас з Польщею. <clears throat> Фактор Єрмака став е, несприйняттям України в очах Литви. Там прямо сказали Зеленському: хочеш підтримки, реальної політичної підтримки, позбавляйся кортів. Зрозуміло, що наступні провокації від нас, з нашого ем зе есу кишенькового, підуть, напевно, і в бік Литви. Ну і найосновніше, те, що я вже розказував про Копенгаген, великий був запис, він викликав досить серйозний резонанс. Він був вистрілом, але він був холостим вистрілом, не спрацював з того боку на Росії. І зараз пішов Саудія, от скоро вона буде. Ми про неї будемо окремо говорити, буде окремий запис на цю тему, але це теж є свідчення, тому що там ж прямо сказано, що е, Україна хоче нашим західним союзникам представити позицію глобального півдня як таку, яку треба розцінити і сприйняти. Глобальний південь – це якраз і є позиція припинити війну там, де вона зараз іде. І щось на зразок корейського варіанту. Для Китаю це чисто корейський варіант, для Південної Африки тощо, може трошки якийсь пом'якшений для України, хтось кудись має відійти, ну, наприклад, Ерефія мала би за копенгагенським варіантом відступитися з півдня України, не з усього, але принаймні з Херсонської і Запорізької області. От такий варіант розглядався. І ЗАЕС мало звільнитися, і припинитися мали бути би удари по наших портах, по е, інфраструктурі зернового коридору і тому подібне. От ці речі, вони зараз нав'язуються західним союзникам. Я бачу, як це сприйнялося на Заході. Політики все ще кажуть, Росія має бути переможена. Основні політики. Але я дивлюся, як преса, от зараз Вельт, інші починають писати, що восени, напевне, Україні всі. І отой так званий глобальний південь, і Китай, і західні партнери можуть сказати, знаєте що, треба заморожувати конфлікт. Я дуже сумніваюся, що ініціатива тут буде йти з Заходу. Ініціатива буде йти з Києва через оцих посередників глобального півдня і Китаю. Для чого? Та тому що весною, відразу по гарячому, після найстрашніших боїв, після найстрашнішої війни, після всіх обмежень воєнного стану, з усіма тими обмеженнями, які збережуться під час війни, Буде ще шанс задурманеним українцям. Ми ж всі прибиті війною, ми психологічно травмовані війною в цій ситуації, в ситуації, коли військові будуть дуже обмежені, ніхто їх не демобілізує, війна триває, просто воєнний стан може припинитися, а може й не припинитися, теж окрема тема. Може бути ситуація, коли вдасться частково з фальсифікаціями, головне з маніпуляціями, з колосальними нерівноправностями у виборчій кампанії, з доступом до засобів масової інформації тощо, зробити ще раз перемогу Зеленському. От це те, на що іде дуже серйозний розрахунок. До речі, якщо не вдасться домовитися в Саудії і далі з Москвою на нових якихось там е, е, переговорах, які будуть і на якихось компромісах нових, то не дарма запустили Стефанчука з цією тезою про можливість проведення виборів під час воєнного стану. Знаєте, Стефанчук не зовсім грамотний, плюс йому не пояснили до кінця, що він має сказати, і тому він щось там набурмотів про парламентські вибори. Ні, парламентські прямо заборонені Конституцією, прямо. А от президентські дійсно, тут він правий, вони тільки опосередковано заборонені Конституцією, тому що вона визначає, як вони мають проводитися. Це мають бути рівні вибори, це мають бути конкурентні вибори. Це принцип основ конституційного права України, але слугам цього якраз не потрібно, вони на це не звертають увагу. І тому ймовірність того, що вони постараються змінити закон. І от це буде щось як вибори Лукашенка. Їх не дуже то визнають у всьому світі, або й взагалі не визнають. І тоді ми будемо просто сірою зоною, ще одною Білоруссю. Але ймовірність того, що нам спробують ще й протягнути вибори під час воєнного стану, виключно президентські, а парламентські ще відтягнути ще там на півроку, можливо, до осені, е, теж дуже-дуже висока. Але я не дуже вірю в цей варіант, мені здається, він менш ймовірний, тому що ну, на Заході просто попередять, що ці вибори можуть бути не визнані взагалі. Але вертаємося до все-таки історії більше з парламентськими виборами. Тому що з президентськими, я про них багато говорив, я про них багато писав, це є підготовка сценарію нерівноправних, нечесних, а головне слово, несправедливих виборів. Не обов'язково фальсифікованих, просто несправедливих. Оце те, що стосується президентських. Але зараз у нас визріває питання, а що буде з парламентськими? І якщо воєнний стан буде зупиненим десь в кінці осені, коли за об'єктивними обставинами зупиниться наступальна операція Збройних сил України, не тільки через погодні умови, коли наступати по тих роздоріж, бездоріжжях, по полях, тому що всі дороги ж прострілюються, заміновані, все буде практично неможливо, долати перешкоди буде неможливо. Просто вичерпається під цей наступ колосальні запаси, які зараз витрачаються снарядів, е, та взагалі зброї, ну, втрачаємо артилерію, втрачаємо ми танки, втрачаємо ми бронемашини, і треба буде це все поповнювати. І цілком можливо, що на той момент домовляться з рашистами, а далі включається чиста арифметика. Немає права, і я не думаю, що вони будуть це робити, немає права влада не оголосити вибори, час яких уже пройшов.
Вибори парламентські мають відбутися в цьому році в останню неділю жовтня, оскільки вони не можуть за означенням відбутися, бо Конституція це забороняє. В такому випадку визначені законом дев'яносто днів, бо що навіть якщо вони відтягуються, це звичайні чергові вибори, ніяких позачергових, ніяких особливих не буде, просто чергові вибори. Так от, ті чергові вибори, згідно закону, стартують через, ну, стартують відразу після скасування воєнного стану, і день голосування має бути через дев'яносто днів після того, коли виникне для цього можливість. Тобто перестане діяти єдина заборона – це воєнний стан. Це ве ка має оголосити початок виборчої кампанії, і вона вся має пройти всі дев'яносто днів поза процедурою воєнного стану, поза режимом воєнного стану. І от зараз під ці вибори відбуваються дуже цікаві речі. От ми думаємо, що вони з чимось іншим пов'язані. Наприклад, Зеленського хочуть відмити від корупціонерів, від всього негативу фракції «Слуг Зеленського», Зеленського від «Слуг Зеленського», там «Слуг народу», ну, і такого народу, знаєте, знаю я цей народ. Так от, насправді, е, насправді, на мій погляд, зараз відбувається певний повтор і ремейк подій з далекого і не дуже далекого минулого, які я пам'ятаю, а можливо ви тоді на них не звернули увагу, або хтось і молодший в той час ще, можливо, і до школи ходив. От я зараз розкажу про деякі технології, які колись були започатковані не дуже успішно, а скоріше навіть зовсім не успішно, але які зараз у Зеленського, в Єрмака, в їхній ОПІ стараються відтворити ну просто до, до абсолюту. І завдання, власне, якщо дуже коротко сказати, про що йдеться, завдання йде не про те, щоб зачистити якимось чином партію «Слуг», яка би мала стати оновленою, щоб туди прийшли якісь там нові люди, старих там повиганяти, депутатів максимально виганяти, своїх друзів гнати, навіть відкривати <clears throat> якісь кримінальні провадження проти них і тому подібне. А в іншому, президент має перестати бути, перестати асоціюватися з одною партією. І вони хочуть, це безглуздо, але вони хочуть, і вони це роблять, доктрину академіка Юрія Левенця, що президент, як батько всього суспільства, є, крім всього іншого, батьком всіх партій. Всі партії грають під президента. Всі партії вклоняються президенту. Всі партії підігрують йому. Ні одна партія серйозно проти нього не бореться. Можуть висувати своїх кандидатів, але ті кандидати мають бути фактично технічними, тому що, ну, має ж бути конкурс, конкуренція якась. Але реальної конкуренції становити не повинні. А ті, хто з цим не погоджується, проти тих має йти дуже жорстка розправа. До речі, зверніть увагу, вам не здається, що зараз відбуваються саме подібні речі? Зокрема, те, що відбулось в Київраді щодо трьох наших хлопців, які були делеговані до Київради, які першими пішли воювати в тероборону, тоді, коли слуги драпали на Закарпаття.
Тотально драпали. Це їх потім повертали, спеціальний поїзд їх возив на сесію, просто щоб ви розуміли, як це відбувалося, яким їх привозили і відразу відвозили, тому що їм в Києві було трохи незатишно, доки Київ був ще під якоюсь загрозою, а ті пішли відразу воювати, і зараз їх хочуть судити, їх хочуть арештувати за те, що вони, тоді відвоювавши, після того ставши депутатами, будучи е, депутатами Київради, були делеговані далі до неї, і слугам це можна. От ви бачите, в Полтаві, то, що вони ж не на війні. Вони ж і в Київраді є теж військовослужбовці їхні, а цих хочуть переслідувати. Чому? Тому що це є представники Європейської солідарності і удару, тих партій, які не погодилися лягти під Зеленського. А давайте тепер розкажу якраз про ту історію, про яку я згадував. Юрій Левенець. З чого це починалося? І чому ця історія дійшла, яким двома рукотисканнями дійшла до Єрмака? От Юрій Левенець, його називали головним політтехнологом кучмізму і Кучми. Це потужний академік, директор Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса. Хороший вчений, реально хороший вчений, але дуже нечистий політтехнолог. Він був консультантом такого, хто пам'ятає, був директор парламенту Юрія Волкова, партія «Демократичний Союз», яка спочатку претендувала на те, щоб бути головною партією Кучми, зрозумівши, що є інші, їй не поступляться, вони розробили, Левенець нав'язав ідею, що всі партії в Україні за цього президента. Вони можуть боротися за більшість в Верховній Раді, вони можуть боротися на виборах між собою, але вони не сміють виступати проти цього президента. І або формально, або неформально його мають підтримати. А от тих, хто проти, треба ліквідовувати і знищувати. Таким чином відбувався розкол Народного руху України і вбивство мого батька, який не підписався під цей принцип, що всі партії мають лягти під Кучму. З такого ж приводу відбулися провокації проти людини діаметрально протилежних, мабуть, поглядів ідеологічних проти Олександра Мороза, тоді, коли ставку робилося на, е, на Вітренко Наталію. Це якраз одна з партій, які повністю класично лягли під Кучму і на нього працювали як тільки могли. І Мороза зуміли е, дискредитувати і маргіналізувати, Чорновола мусили вбити, тому що його не можна було маргіналізувати, він був дуже сильним політиком. Ну, була ж Юлія Володимирівна, яка то вашим, то нашим, то вона з Кучмою, то вона проти Кучми. От хто старші пам'ятають, була така Таня Коробова, журналістка, дуже жорстка на язик. Вона тоді сказала цю фразу, коли Юлія раптом з опозиції переметнулася черговий раз до Кучми. Як же ж так сталося, Юлечка, вчера ты там, а сегодня ты здесь? А та каже, ну, понимаешь, Танечка, э, Леонид Данилович пригласил меня к себе на дачу, предложил мне стаканчик чая и уговорил меня. А Таня так на повний голос два раза. Ну, от посміялися ми тоді на тій прес-конференції. Ну, насправді, Зроблено було все, що ті, хто не пішли під це, мали сісти в тюрму або загинути, або бути маргіналізованими і мати колосальні проблеми. От була ця історія, була. Чи вона дуже допомогла Кучмі? В дев'яносто дев'ятому році вона зробила його перемогу. Абсолютно непопулярний. Там були соціологи як такої ще не було, а дослідження вони проводили. Мені сам Левенець потім розказав, що вони раптом на початку дев'яносто дев'ятого року побачили, що в другий тур виходить не Кучма з Симоненком, як вони змоделювали, а Чорновіл з Морозом. От після того по них двох і вдарили, так як тільки могли, ну тільки в різний спосіб. От це є та логіка, яка була тоді. Вся преса має працювати виключно на імідж президента. Всі партії мають бути не проти нього і в майбутній раді мають в різний спосіб йому підігрувати, причому воюючи ідеологічно між собою так, що аж пух хай летить. От був такий Левенець. А потім, після Левенця, ну, після періоду, з одного боку, демократизації, української спрямованості Ющенка, з другого боку, все-таки певної політичної розхлябаності, яка дала можливість для реваншу антиукраїнських сил, при Януковичі приходить Льовочкін. А от Льовочкін – це вже пряма передаточна ланка, тому що такі, як Левенець, він помер в тринадцятому році, про таких, як Єрмак, якихось дрібних кіоскників, які отут ларьочників, яким був тоді Єрмак, вони взагалі таких знати би не могли і не хотіли, і на них би навіть не подивилися. А от з Льовочкіним у Єрмака склалися якісь дивні, дуже цікаві стосунки. Там, я б не сказав, що там дружба, там б я сказав, що там є передача досвіду, і мені здається, абсолютно формалізована. Мені здається, що Льовочкін навчав Єрмака, як треба поступати, щоб розвести всіх і зробити максимальну користь для свого хазяїна. От Єрмак зараз саме цим і займається. Він, вони дуже схожі в чомусь, крім того, що Льовочкін все-таки інтелектуал, достатньо інтелігентна людина в поведінці, а Єрмак Шаріков. Але в одного і другого старт дали батьки. Тільки в Льовочкіна керівник пенітенціарної служби України, його батько е, Володимир Льовочкін. А і це, до речі, в Україні був дуже серйозний фактор. Ця людина знала дуже багато матеріалів не тільки за те, про те, за що дехто сів, а як себе там поводив. Особливо при Януковичі це мало ключове значення. А Єрмак – син грушника Бориса Єрмака. Ну, слухайте, ну те, що він грушник, це відомо всім, тому що його син, його брат Андрій Єрмака Денис засвітив цю історію з його перебування в Афганістані, потім це все випило. Борис Єрмак був, це, знаєте, це була посада грушна стопроцентно, радником радянського посольства в Афганістані з питань професійно-технічної освіти. Ну, це ГРУ сто тисячу процентів. От вони десь перетнулися по роботі з Дмитрієм Козаком, і звідти пішла тиха-тиха кар'єра, бізнес-кар'єра, потім політична кар'єра Андрія Єрмака, якого росіяни проштовхували до вершини української влади, саме вже при Зеленському, коли той переміг, виштовхуючи звідти Богдана, якого не цікавили там міжнародні питання і тому подібне.
І от зараз ми бачимо, як аналогічно до Льовочкіна, який так само пробував нівелювати вплив на Януковича партії регіонів. Йому це не вдалося в кінцевому рахунку. Янукович був настільки прирослий до партії регіонів свідомості людей, плюс він сам боявся від неї відірватися. Вона боялася від нього відірватися, вони там чіплялися дуже один за одного. Плюс не так багато було тих партій, принаймні серйозних, які би готові, так як за Кучму було, лягти під Януковича. Мало було. Але ну, в десятому році, до речі, ми побачили, що не так уже й мало. Достатньо багато. Але далі, під наступний період, вже після десятого, коли йшла ця історія, коли Льовочкін пробував це нав'язати, ну, ще раз кажу, в нього відбувся провал, але він робив точно ту саму методику, яку робив Левенець. Дусити непідконтрольні партії, переслідувати їх. От, скажімо, один з політтехнологів сьогоднішніх уже, ну, колись були все-таки такі, як Льовочкін, а сьогодні стали такі, як Петров, Шарикови. Все-таки, ну, падіння, просто неймовірна деградація. От вони робили, ну, скажімо, проти партії Яценюка. Пригадуєте, що, ну, Юлію Тимошенко посадили, там, правда, й було за що, ну, але садили ж не за те, що крала, а за те, що була в опозиції. А проти Яценюка влаштовував Петров тітушок вперше, оті БТРи там з зайцями, з морквами і тому подібне, всяку гадость. Оті політтехнології мали маргіналізувати всю опозицію, яка не хотіла лягти під Януковича. Ще раз кажу, Янукович був не Кучма. Не спрацювало. Але методика Льовочкіна, як спробувати всіх покласти під президента, як маргіналізувати партію, щоб вона не стала єдиним його контролером, що робив Льовочкін, будучи членом фракції партії регіонів, як він боровся проти цієї партії, які там конфлікти були всередині, аж до мордобою між Шуфричем і Льовочкіним, там, коли один другому щелепу виправляв. От саме це відбувається зараз у Єрмака. Зверніть увагу. Пункт перший. Президента пробують витягнути виключно на полі... не на політтехнологіях, а на адміністративному ресурсі, саме воєнним станом, так само, як Януковича пробують тягнути, і Кучму тягнули відверто на цьому, плюс на корупції. А що відбувається з партіями? А якраз зараз відбувається розмивання партії регіонів Януковича, якою сьогодні є слуги народу Зеленського. Їх дискредитують. І це робить, попри дуже невелике небажання це допустити, скажімо, в Арахамії, в цілої кучі їх всередині там, але це робить Єрмак. Хто придумав поставити на посаду лідера партії Шуляк? Дрібненька дівчина мафії. Звичайна дрібна мафіозі, яка не має авторитету в партії взагалі, від слова ноль, просто ноль. Корнієнка прибрати в президію Верховної Ради, де він все-таки впливи свої мав. Він для нас здається смішний, а в тому партійному середовищі він був не останньою людиною, він якраз був по їхньому рівню інтелекту. От він їм відповідав, так собі, знаєте, такі бариги, і перший барига в партії.
Так от, його відправляють, ставлять абсолютно ніхто і звуть її ніяк, і після того починаються атаки на одних, на других, на третіх. Ну, там були, правда, удари у відповідь, там Арахамія бив по Тищенку, Тищенко кум, кум зараз зіграв дуже гарно проти Семінського, який є з внутрішнього середовища партії регіонів, тут партії «Слуг». І от таким чином відбувається зараз тиха дискредитація ослаблення цієї партії з тим, щоби на президентських виборах, а потім на парламентських ця партія не асоціювалася з Зеленським. Зеленський, як і Кучма, має стати отцом-покровителем всіх політичних сил. Ну, здавалося б, слухайте, де далеко куцому до зайця, Кучма все-таки постать був, хто такий Зеленський? Але ви подивіться, що твориться. Голос. Баришня лягли і просять. Он я вже дивлюся, що там ніби останні, які ще були, хоч щось готові відстоювати, всі лягли. Всі олігархічні групи лягли і просять. О Пе Зе Же всіми своїми формами так само просять. Батьківщина щось смикалося, а вже не смикає, тільки проти канабісу смикається, а все інше їх вже влаштовує, все в порядку. Теж уже лягли і просять. Слухайте, ті, хто виходили на мітинги протесту, не парламентські партії, давайте згадаємо Демсокира. Все, свої. А всі групи, всі оці середовища, там ОМОНовські, біндоновські, всякі інші, де вони сьогодні? А що з військовими зараз роблять? Слухайте, я читаю там Штефана, я розумію все. Пішов в середовищі військових теж пішов готуватися. Патриотизм предвидит только лежание под президентом, без резких движений. Оце зараз і відбувається дуже серйозно по всіх напрямках. Фактично, так як тоді Народний рух України в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках, цьому опиратися взявся тільки Європейська солідарність. Я от пробую знайти хоч одну партію. Свобода, так свободівські мери стараються загравати, не сваритися ніяким чином з Зеленським і з владою. От я хочу знайти ще хоч одну партію. Кажу, після того, як вже Демсокира остання впала, на мій погляд, крім Європейської солідарності, не лишилось жодної партії, яка ще пробує протистояти. І от що зараз... А, ну ні, удар. Удар дуже нестійко, він трошки туди, трошки сюди. Але, але все-таки ще протистоїть. Ну і на місцях партія мерів Філатова теж. Атрошенка партія регіональна, але теж. І ми бачимо, що з ними роблять. Слухайте, ну це копія того, що при Левенцю робили і при Кучмі робили проти неугодних партій. Це те саме, що Льовочкін пробував запустити через своїх політтехнологів проти неугодних партій за часів Януковича. І це відбувається те саме. І от зараз, щоб в підсумку зараз підбити підсумки в цьому всьому, от ми бачимо, як Єрмак невміло, але дуже нахраписто і, відповідно, достатньо ефективно перехопив ідею Кучми і Януковича, ну, власне, технологів Кучми і Януковича, Левенця і Льовочкіна про те, що пункт перший – Президента сприймати не як партійного лідера і не асоціювати з партією, а партія має бути дещо принижена і ослаблена для цього, і відійти на бік, і причому президент сам має об неї витирати ноги, так як Кучма об ен де пе витирав ноги і об Демсоюз Волкова витирав ноги. Це є пункт перший, і вони це саме зараз роблять руками Єрмака, попри опір всередині в самої партії. Пункт другий. Президента представляти як лідера нації. Слухайте, ну Зеленського такий лідер нації, як, господи, це як свиню, свині ярмо і як зайцю стоп-кран. Але саме так вони пробують робити. І нищити, диск-, дискредитувати, репресувати і бажано позбавити можливості будь-яких впливів партії, які відмовляються брати в цьому участь. От ми бачимо зараз цю ситуацію. Зате виховують слухняних, притулята будуть максимально набирати, якщо Зеленський не з-, не злякається якоїсь конкуренції. Щось будуть витягувати по, е, псевдовійськових, по хороших русських. От створюється система. Це саме вже було. І хороші русські в вигляді Наталії Вітренко, ну це, правда, плохі були русські, і комуністи, і всі інші лягали, і все те саме. І от нас Єрмак зі своїм Зеленським повернув в далеке минуле, в темне минуле, яке, мені здавалося, ми вже ніколи не будемо до нього вертатися. Це сумно, це гірко, але мені здається, коли ми починаємо розуміти ті механізми, у нас появляються певні способи їм протистояти. І тому сьогоднішній запис, і тому я про це сьогодні говорю, щоб ми принаймні почали виловлювати ті механізми, бо вони вже працюють. Не дамо їм прорватися, прорвемося ми. Слава Україні!